Доброго вечора, ми з України. Так, вас вітає канал Дядько Роман. Всіх раді бачити на нашому каналі. Дякуємо, що підписуєтесь. Так, 5 серпня. Рішив поїхати подивитися, що тут на полі робиться. Так, ось наша гречечка. Ну, вже вище даже пояса, вже десь до грудей достає даже. От така гречечка. Бджіл дуже багато. Так, кукурузка наша. Теж. Та, що ми сіяли, не знали, що з неї вийде. Але ну, нормально посіяли. Більш-менш для зернової сівалки. Та й що перероблено із сазашки в нас. Ось таке вийшло. По 2-3 качани є. Сюди ж і покажу. Тут два, тут два, тут теж два. Так, тут ось три. Тут три качана на стеблі. Тут теж ось. Тут два, ні, три. Да, тут три. Ось раз, два і три. Ну, от така кукурузка. Бур'ян трохи є, але ми прискали, і він потух. Так, ну так, є такі просіви. Все-таки не кукурудзяна сівалка, а обична зернова. Але я думаю, ми якось Мойсейчиком його змолотимо. Тоже трохи є просів великий. Але казали, що оце який просів, отакий буде і качан длиною на стеблі. Так, бджол дуже багато. Так. Все відео я ще не викинув, як ми молотили. Ще є трохи відео. Так, йдемо до сої. Так, зараз розкажу, як це ми так гречку посіяли. Значить, посіяли ми кукурудзу. Оце весь кусок звідти від тієї кукурудзи і аж сюди до сої. Посіяли та, що ото зійшла, що це по три качани, це ми купляли. А другу ми позичили. А вона, мабуть, года два лежала та й спортилася. Ми її посіяли, сходів взагалі практично не було. П'ята через десята, це метрів три тако йдеш і нічого немає. Приїхали, перекультивірували кукурудзу та, що була, і посіяли гречку, бо вже пізно що було сіяти. Та вибрали, що гречку можна посіяти. Ну, ось соя.
Поприскали раундапом з підживкою трохи. Ну і зараз до пояса. Вже вона підросла так гарно, дощі пройшли. Бо вже така засуха була, що це жесть. Так, навіть стручки вже є ось. От такі стручки. О, є стручки вже. Так, тут теж трохи відрізняється соя. Видно, де влаги більше, там вона й вища. Бо тут якась вища. Тут теж є стручки. Це соя в нас середня. Там пару городів посіяно ранньої. Так, отака соя. Йдемо далі. Так, а ось тут у нас була посіяна пшениця. Змолотили. І вже бур'ян підріс. От таке вже зелене стоїть. Оце будемо дискувати. Подождали, щоб трохи бур'ян підріс, щоб тоді як передіскуємо, щоб не було такого. Потім переореться і буде стояти поки. Ось тут кукурузка, там таврія стоїть. Даже соняшники десь взялись. Так. Бо там воно ще в сусіда кукуруза, там по одному качанові, по два качани. А в нас два-три качани на стеблі. Так, ну оце таке відео получилося. Всім добра, щастя, здоров'я. І щоб швидше закінчилась війна, бо вже задовбали. Так що, отакі діла. Все, всім пока. Підписуйтесь на канал. Всіх дуже раді бачити. Всім пока.